Вітаю, друзі! Літо, сонце. Що в мене тут? Друзі, тут в мене горіх лежить. Тут лежить, прямо під відкритим небом. Тут в мене трохи <clears throat> стоїть, так би мовити, ось така краса, друзі, такий скарб. На минулому тижні заготовив матеріал, горіх, <clears throat> зрізав аварійне дерево свого знайомого. І поки що це заготовки, ці дерево знаходиться в мене прямо на дворі. Єдине, що я зробив, понакривав пакетами, щоб ізолювати від повітря, бо дуже жарко, щоб не почало воно тріскатись. І... А зберігаю на дворі, тому що в мене просто нема де зберігати таку велику кількість матеріалу. Тим більш матеріал дуже важкий, тут такі пеньки серйозні. Але довго вони тут лежати не будуть, бо я вже почав з ними працювати. Кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. Заходжу, друзі, в свою майстерню. Тут на вікнах така краса. Війна в Україні триває. Заходжу. Можете бачити, що тут коїться, друзі. Оце зробив лише три тарілки, три заготовки. Скільки стружки з-під горіха. Стружка, тирса, все що завгодно. Я взагалі люблю, коли майстерня виглядає так. А то іноді зайдеш до когось на канал, <clears throat> до якогось блогера, подивишся, майстерня начебто показова. Все чистенько, все таке гарненько, наче й не жива. А мені так подобається. Ви тільки не подумайте, я, звісно, все прибираю періодично. Але ось така краса в мене тут відбувається.
Я вже, відверто кажучи, почав працювати і лише потім вирішив е, зняти відео. Ну, як я працюю, ви вже, мабуть, бачили. Тобто працюю я в даний момент ось таким різцем, друзі, це різець косий зі звичайного напильника. Хоч багато хто й каже про нього, що це поганий різець або різець для початківців. Друзі, особисто мені байдуже. Насправді це дуже гарний різець, непогано тримає заточку, хоч він виконаний і не з швидкоріжучої сталі. Ось, наприклад, в мене є теж косий різець, це вже, так би мовити, професійний. Тут сталь ер шість ем п'ять, ним, звичайно, працювати легше, м'якше, <clears throat> але я його бережу більш-менш. Так, і працюю, друзі, ось таким чином, починаючи звідси, в такій траєкторії. Ось так от рухаюсь вгору, знизу вгору. Чому не так, не в лоб? Тому що, друзі, тут дуже багато граней. Ось, наприклад, заготовка. Так вона виглядає. В мене нема стрічкової пилки, щоб робити іде-, ідеальне коло, друзі. Обрізаю з допомогою бензопили. І ви бачите, скільки тут граней. Багато граней. І якщо я піду будь-яким різцем, ось так от в лоб, в атаку, буде сильне биття і буде, е, ну, трохи рвати, піднімати сам матеріал. Тому для себе я вибрав ось таку траєкторію. Ось так от. Працюю. Мені так зручно. Взагалі, друзі, я працюю так, як зручно конкретно мені. І таким чином, друзі, продовжую ось так вирівнювати ось всі ці сходинки. І після того, як зняв всі ці сходинки, цим різцем можна ще пройтися як звичайним скрепером. Хоча це не обов'язково, але можна трохи.
Перепрошую, знімати зовсім незручно. <laughs> Телефон на штативі в мене прямо за поясом стирчить. Нема кому знімати. І ось можете побачити, якого результату я досяг звичайним косим різцем з напильника. Як для чорнової первинної обробки досить непогано. Готова посадка під планшайбу. Нагадаю, якщо, можливо, хто вперше зайде, в мене нема токарного патрону, працюю лише на планшайбі. Зараз я перевертаю заготовку на інший бік і почну вибирати зсередини. Точиться дерево дуже легко, воно сире, ось бачите, волога виходить. Я коли працюю, прям сік в обличчя летить. Та й взагалі, чесно кажучи, будь-яке сире дерево точиться набагато легше, ніж сухе. Горіх відноситься до середнього класу по твердості. Існує три класи. Перший клас – це м'які породи, такі як хвойні різноманітні породи, вільха, липа. Середній другий клас, до них відносяться здебільшого всі дерева наші, так би мовити, садово-городні дерева. Клен я би відніс до таких порід. І, тверді, і третій клас – це тверді породи, це дуб, акація та інші. Перестав заготовочку на інший бік, і тут, друзі, я маю вам чесно сказати, зауважити, що тут існує один момент. Коли переставляєш в такий спосіб, а складно спіймати центр, тому іноді буває коливання. В мене коли краще виходить, коли не так, але все це вирівнюється. Зараз я вам покажу. Ну ось тут. Ось в цьому місці ви бачите коливання трошки. Все це вирівняється, тому і казав попередньо, що тут не обов'язково е, ідеально все вирівнювати, бо коли переставляєш, все рівно треба буде підправляти. Зараз виміряю тут центр і сверлю отвір. А зараз за допомогою того ж самого різця з напильника косого вибираю всередині. Тобто взагалі вся робота проводиться одним різцем.
Всередині робота завершена. Тут все відбувається набагато швидше, аніж зовні. Такий чудовий малюнок вимальовується. Товщина стінок три сантиметри. Вийшла ось така чудова заготовочка такої форми, з таким малюнком. В майбутньому він буде лише кращим. Зараз треба трошки законсервувати клеєм П В А. Як я все це роблю, я вже знімав відео. відео. Кому буде цікаво, я залишу посилання в першому закріпленому коментарі. Швиденько все це зашпакльовуємо. І за другу заготовку, друзі. Перемістився, друзі, всередину в будинок, до себе на кухню. Тут в мене теж а, вироби, дерево. Знаєте, коли ти пішов в майстри, коли ти щось майструєш, коли щось робиш, в тебе все твоє житло рано чи пізно перетворюється в велику суцільну майстерню. Так, ось вкрив клеєм, не суцільним шаром, суцільним шаром лише ось торцьову частину вкрив, по боках тільки частково, щоб волога ще виходила. Чекаю, поки все це висохне, і ховаю. Ще раз нагадаю, як я сушу свої напівфабрикати, я вже знімав відео. Кому буде цікаво, я зроблю посилання.
А після висихання цю заготовку я буду ховати ось сюди. Це пакети з целофану. Ось у мене вже тут лежать попередньо зроблені заготовочки, загорнуті в бумагу. Зараз покажу, що в мене вже тут зберігається. З усієї кількості тих пеньків з горіха, а в мене їх зараз чималенько, встиг обробити тільки два пеньочка різного калібру, різного діаметру. Ось дві заготовочки. Це я зробив з одного пеньочку. Ось такі дві заготовки. І такі різнокаліберні вийшли з другого пеньочку. Тобто одна така велика заготовка, майбутня велика миска, і друга менша. Що ж, друзі, на цьому буду завершити своє відео. Всім дякую за увагу. В кінці, як завжди, кажу, підтримуйте український YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі! Попереду багато роботи, треба встигнути переробити весь матеріал, поки зараз жарко, поки він не почав тріскатись. Тому роботи дуже багато. А оці всі зйомки, не повірте, друзі, займають дуже багато часу. Тому до зустрічі!